Мертвий щасливим бути не може. Дорогі мої, Бог є Отець людства, люблячий, добрий, милосердний Отець, що піклується про благо своїх дітей, людей. Приміром, є у нас якийсь розсудливий батько. Що він бажає своїм дітям? Передусім, зрозуміло, він бажає їм здоров'я, щоб вони були живі, здорові, а решта докладеться. Для нього не так важливо, ким вони працюватимуть – слюсарами, ремонтниками або міністрами. Для нього, як батька, головне, щоб вони були живі, потім здорові. А професія потім. Якщо вони набудуть свою професію на шкоду своєму здоров'ю і життю, то для батька їх діяння виглядатиме справжньою дурістю. Приблизно такий підхід до людського щастя сформульований в Біблії. Бог піклується про те, щоб людина була живою і щоб не просто прожила декілька, нехай десятків років у цьому житті, але щоб жила вічно. От принциповий підхід Бога до людського життя, а також до її людського щастя. Бог дає людині ті поради і настанови, які зроблять її щасливою не лише в цьому житті, але й в житті вічному. Такий підхід Бога Отця. З точки зору на думку Божу, щасливою людина є та людина, яка потурбувалася про своє вічне життя. Щасливим може бути лише хтось живий. Мертвий щасливим бути не може. До мерця поняття щастя не застосовано. І Бог пропонує людині передусім вирішити питання відносно того, чи буде вона, ця людина, живою, чи не буде. Житимеш, значить щастя докладеться. Смертний не може бути щасливим. Господь Ісус у нагірній проповіді перерахував категорії людей, які вже зараз, вже в цьому житті із його погляду блаженні щасливі. Чому, наприклад, блаженні лагідні? Чому блаженні чисті серцем? І так далі.
Вони тому блаженні, щасливі, що ним за їх людські сердечні риси і справи Господь дарував вічне життя. Без Бога в людини ніяк не може бути щастя. Матеріалізм і щастя – поняття несумісні. Смертному, засудженому до смерті, вкрай безглуздо шукати щастя в житті. Безглузда праця гонитви за особистим щастям є долею того, хто відкидає мудрість Божу. Для порушника Божих заповідей прагнення до щастя перетворюється на кару, у прокляття. У Біблії є чудовий розділ, що в точності описує щастя матеріалістичного обивателя і роздуми про нього віруючої людини. Важко повірити, що він був написаний 3000 років тому. Читаєш як сучасний репортаж. Наводжу з нього цитату. Псалом 72. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, і до смерти їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. То тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав: чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої? Віддав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. І я став думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця його. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина перед тобою був.
Сьогодні, дорогі мої, теж коли мова знову заходить про щастя, у багатьох людей палає серце і мучиться оця їхня внутрішність. Іншими словами, емоції вирують. Чи не пора охолонути? До яких пір можна бути перед Богом як тварина? З чого в розсудливої людини починається будівництво її щастя? Не з егоїстичних пошуків, дорогі мої, об'єкту або екземпляра, який зробив би тебе щасливим, а з налаштування стосунків з Ісусом Христом. Починати необхідно із самого себе. Людські риси, які пропонує нам Ісус Христос у своєму вченні, однозначно зроблять нас щасливими за умови, якщо ми розвинемо їх у собі. От що каже Христос людям, зайнятим будівництвом свого щастя. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Матея 7, 2. Багато людей у всьому світі вважають, що ключ до щастя – це розкішний автомобіль, великий рахунок банку, солідна посада, величезний будинок і технічні новинки, не кажучи вже про привабливу зовнішність. Проте, чи дійсно щастя залежить від красивої зовнішності і матеріального добробуту?
Життя знову і знову стверджує, дорогі мої, одну істину. Люди, для яких гроші, слава і приваблива зовнішність запорука щастя, обманюють самі себе. По суті, будують своє життя на хисткій основі. Наприклад, сьогодні рівень добробуту людей в Сполучених Штатах і Європейському Союзі високий, як ніколи раніше. Проте їх жителі не стали від цього щасливішими. Це також стосується і інших країн. У Китаї, у країні з економікою, що бурхливо розвивається, також росте чимало нещасних людей. Тут самогубство стало однією з основних причин смерті людей у віці від 15 до 34 років. Молодих людей, схоже, штовхає на цей крок завищені вимоги жорсткого світу. Стає ясно, що зростаючий матеріальний добробут не зменшує, а навпаки збільшує стрес і тривогу. Ось що каже Біблія: остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства і маєтку. Луки 12:15. Так, справжня цінність людини вимірюється не кількістю нулів на банківському рахунку. Часто гонитва за багатством призводить до незапокоєння, яке позбавляє радощі і віднімає час від важливіших цілей. За словами професора психології США, чим більше люди прагнуть знайти радість у придбанні речей, тим менше вони її відчувають. А мудрий Соломон казав: примножується майно, примножуються і ті, що споживають його. І яке благо для того, хто володіє ним, хіба тільки дивитися своїми очима. Еклезіаста 5:10. Таке прагнення можна порівняти із свербінням, що з'являється від укусу комаря. Чим більше чухати рану, тим сильніше свербіння, навіть може утворитися рана, що не гоїться. Також не приносять у результаті людям щастя і розваги. Цар Соломон випробував найрізноманітніші задоволення, щоб дізнатися, чи не полягає у цьому секрет щастя. Сказав я у серці своєму: дай випробую я тебе веселощами і насолодися добром, сказав він. І ніщо не перешкоджало багатому царю насолоджуватися всім, чим він хотів. Що ж він думав про це пізніше? Але і це суєта, написав Соломон, Еклезіаста 2:1. Порожнеча – ось що зазвичай відбувають любителі розваг.
То де ж шукати вихід з ситуації, що склалась? Який рецепт справжнього щастя? Відповіді на питання можна знайти у Біблії. Істинне щастя людини залежить її від взаємин з Богом. Але тут відразу варто сказати, що саме слово «щастя» у Біблії несе негативне значення. Наприклад, діти його далекі від щастя, Йова 5:4, зате не встоїть щастя його, там же 20:21. І щастя моє зникло, як хмара, там же 30:15. І сказав би, викидень щасливіший за нього, Еклезіаста 6:3. Умертвлені мечем щасливіші за померлих від голоду, Плач Єремії 4:9 і так далі. Найчастіше в Біблії слово «щастя» пов'язується з словом «нещастя». Погодьтеся, це не те, що ми чекали побачити в Біблії відносно щастя. У чому ж справа? Усе дуже просто, дорогі мої. І словом «щастя» у Біблії асоціюються тимчасові життєві радощі, а істинне почуття радості, яке не проходить з часом, характеризується словом блаженство. Блаженна людина, яку напоумляє Господь, Йова 5:17. Блаженні всі, хто надіється на нього, Псалом 2:12. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства, Псалом 31, 1, 2. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, Псалом 32, 12. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, у день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його й охоронить життя його, Псалом 42, 3. Блаженні непорочні, що ходять в законі Господнім, блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його, Псалом 118, 1, 2. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, Псалом 127, 1. Блаженний муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум. Притчі 3:13. Хто надіється на Господа, той блаженний. Притчі 16:20. Блаженний, хто споживатиме хліб у Царстві Божому. Луки 14:15. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Івана 20:29. Блаженні мертві, які вмирають у Господі. Откровення 14:13. Блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. Откровення 19:9. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його. Откровення 22:14.
Як бачите, дорогі мої, блаженство має досконалу міру перед звичайним щастям. Беручи початок тут, у земному житті, воно прямує у вічність, де ніщо не зможе затьмарити його, нашого щастя перебування з Богом.
Що таке щастя? Це питання для мене було таким загадковим тривалий час. У дитинстві було щастям, коли мама вдома, або коли телевізор можна подивитися скільки хочеш, коли рано не треба було вставати і йти до школи чи корови гнати пасти. Я б сказав, що тоді це було швидше про отримання задоволення. Але поки я ріс, уявлення про щастя, звичайно, змінювалося. Спочатку здавалося, що от закінчу школу, ну тоді заживу, потім відслужу армію, ну тоді вже все. На перші гроші, як зароблю, накуплю всі собі там конфет, цукерків і шоколадків, ще не знаю чого. Потім, коли одружуся, от то вже буде щастя. Тобто це було щастя, відкладене на потім. В якийсь момент я виявив, що можна довго чекати щастя, але при цьому не переживати цього почуття. Тоді я задався питання, як би от уже зараз у цьому щасті виявитися? Якось мені допомогла у цьому одна книжка. Не пам'ятаю її ні назви, ні автора. В цій книзі запитували досить відомих людей про те, що означає їх житті вдячність. І мене це уразило до глибини душі. По-перше, я не завжди замислювався, наскільки я вдячний. Я став за собою спостерігати і виявив, що цьому умінню ще потрібно повчитися. А по-друге, ця книга уразила тим, що слова людей, які описують вдячність, просто випромінювали щастя. І ця моя думка, це моє спостереження згодом підтвердилися. Для мене зараз дуже важливе досягнення, і це дійсно досягнення, тому що було витрачено багато і сили часу те, що я вчуся бути вдячним за кожен момент мого життя, що був неповторний, він унікальний. Так, я все ще в процесі, поки я не можу сказати, що цей шлях навчання вже закінчений. Кожен момент нашого життя настільки наповнений любов'ю, якщо вміти це відчути і помічати. Чи сніг падає, чи дощ, чи пташки співають, чи то тиша, чи діти сміються, чи хтось плаче. У кожній миті щось таке важливе, незвичайне, цінне, за що хочеться дякувати. І коли це виходить, то відчуття щастя просто відвідує і все.
Начебто я нічого спеціально не роблю, просто дякую. Здавалося б, просто. Але відчуття щастя з'являється, і воно може достатньо довго мене супроводжувати, поки я знаходжуся в цій вдячності. Щойно я переходжу на інше, ой, щось замале, не те, не так, хотіло б ся більше, а можна було б і трохи краще. Усе про щастя вже говорити не доводиться. А коли дякую, то це добре відчуття просто переповнює, і жодних спеціальних умов для цього не потрібно. Один хлопчик, який віддав цукерку дівчинці, сказав, що йому солодко було від того, що їй приємно. Як дуже важливо також виростати в батьківській любові, почуватися щасливим. Я переконаний, якщо дитина виховалася в атмосфері радості і любові, то, ставши дорослою, вона ніколи не озлобиться, що б не сталося в її житті. Але мені здається, що сучасне суспільство орієнтує людей на нещастя, на безперервне споживання радості, тобто на дозвільне ставлення до життя. А щастя – уміння самому знайти радість усьому, і тоді навіть всупереч обставинам. Багато років тому в селі, де виріс мій батько, я познайомився з однією бабусею. Вона пережила голод 30-х років, війну, післявоєнну розруху, але який в неї був світлий погляд. Досі пам'ятаю, як вона дивилася на небо, на сонце і посміхалася своїм беззубим ротом. А потім бачила її невістку, молоду, здорову, красиву, але всім невдоволену, на весь світ озлоблену. І не раз зустрічав я людей зовні благополучних, але постійно ниючих, на всіх скривджених, спілкуватися з ними було неможливо. Вони вважали, що весь світ їм винен. При такому ставленні до життя людина ніколи не буде щасливою. А є люди, які щасливі просто тому, що в них є руки, ноги на місці, і що вони можуть бачити сонце. Коли я вчився у другому класі, паралізувало бабусю. 7 років вона лежала. Ми жили в тісноті, я всі ці роки спав на підлозі, але все одно в мене було щасливе дитинство. Батьки любили мене, і я це відчував. Саме батьківська любов допомогла мені в подальшому житті пережити страшні втрати найближчих людей. Брата побили, спалили, тата побили, помер.
Ніхто не прагне до страждань, дорогі. Навіть Спаситель просив Отця, якщо можливо, пронести повз нього чашу страждань. Але людина, яка ніколи не страждала, не здатна співпереживати іншим, відчувати чужий біль. Егоїсти ми. Напевно, тому Господь попускає страждання. Не раз бачив, як після страждань люди ставали чистіші, світліші. Мало хто може сказати: я полюбив страждання, так як казав Йов. Але якщо їх приймати без нарікання, вони очищують душу. Щастя – це любити і бути любимим. В дитинстві мені попалася на очі листівка, фотографія з тих, якими торгували інваліди в потягах в 40-ві роки. На ній були зображені хлопець і дівчина, які трималися за руку, і внизу напис: «Як добре любити і бути любимим». Я підліток тоді подумав: оце і є справжнє щастя. Тепер мені 50, і я зараз так само думаю. Проте не потрібно розуміти ці слова занадто вузько. Ситуація любити і бути любимим наполовину вже всіма нами досягнута. Кожного з нас любить Господь. Але одні навіть не чули про Божу любов, або чули, а не вірять у неї, бо не вірять у Бога. Другі знають про неї, але ніяк не відчувають. Треті і знають, і відчувають. Ось ці люди і щасливі справжнім щастям, бо відчувши Божу любов, ти не зможеш не відповісти на неї любов. І все наше духовне життя в церкві, служби, молитви, пости, таїнства спрямовані до того, щоб очистити серце і зробити його здатним відчути цю любов і відповісти на неї любов'ю до Бога і, звичайно, до ближнього, бо одне без другого не буває. Істинне щастя. Бачите, щастя не залежить від достатку. Щастя залежить від дещо іншого, глибшого. І Біблія говорить в книзі пророка Ісаї: нечестивим же немає миру. Ісаї 48:22. Мене не цікавить, наскільки багатим і могутнім ти стаєш. У твоїм серці не буде миру, якщо ти не знаєш Бога. Слово «нечестивий», по суті, навіть не означає, що ти коїш злі вчинки. Це означає, що ти далекий від Бога. А Біблія каже, а нечестиві, як море схвильоване. Ісаї 57:20. Ви колись дивилися на море, бачили, яке воно неспокійне. Хвилі накопичуються на берег і відкочуються назад. Накочуються, відкочуються. Біблія каже, це серце людини, яка не знає Христа. Таке серце не має спокою.
Біблія каже, не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне, Галатів 6:7. Але Біблія також каже, блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Псалом 31:2. Слово блаженний означає щасливий. Коли твоє беззаконня відпущене і твої гріхи покриті кров'ю Христовою, це і є щастя, це і є радість, і це мир. І Бог може прощати гріх через хрест Христовий. Бог послав свого Сина Господа Ісуса Христа померти на хресті, і Він поклав на нього всі наші гріхи. Ісус поніс на собі гріхи, став козлом відпущення, ми би це сьогодні так сказали. Це Він заплатив за наші гріхи. І тому Бог каже, я тебе люблю, я можу тебе простити. Є надія, є радість, є мета, є сенс, бо Він живий. Я можу зустріти завтрашній день, я бажаю його, коли я бачу Христа лицем до лиця. А ти? Чи живе Він у твоєму серці? Чи бажаєш ти цієї надії, цього миру, цієї радости? Чи хочеш ти знати, що твої гріхи тобі прощені? Чи хочеш ти, що йдеш на небеса? Ти можеш набути це все, прийшовши до Христа, до храму. Прийдіть до мене всі втомлені, отяжені, зігнувши свої коліна при сповіді, отримавши розрішення від священника. На підставі Божого Слова я можу обіцяти вам це. Ви не отримаєте вічного життя після того, як помрете. Ви отримаєте його прямо сьогодні, тут і зараз, якщо насправді забажаєте з'єднатися з Христом і бути щасливими, бо тільки той щасливий, хто з Богом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. У першому коментарі уділю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», напишіть імена, а також нижче коментуйте, висловлюйте свої думки, запитуйте. І також про вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!